Чи можливо порвати презерватив? Таке повідомлення я отримав на свою пошту. Дивіться, ви можете зараз гикати і казати, що чолов'яга трошки зійшов з глузду, але тут є відео в Ютубі, де жінки та чоловіки цей презерватив надягають на голову, на ноги, на руки, і він не рветься, якоби. Але дивіться, це екстрена нагрузка, котра відбувається лише на короткий проміжок часу. Але презерватив, він, а коли ми займаємося коханням, він, презерватив, постійно підвергається важким навантаженням. Постійно це йде, ну, <laughs> вхід-вихід. От. Але є декілька умов, котрі це пришвидшують, те, що презерватив може порватися. Перше, це коли а, статевим органом чоловіка з натягнутим презервативом починають пестити там руки, там ноги, <laughs> щічки. Що відбувається? Лубрикант е, е, стирається з презервативу та більше його не захищає. Але шкірний жир може його лопнути, презерватив, або надірвати. Тому, якщо у вас ідуть пестощі, ну, скажімо так, а, поглажуванням цим інтимним органом по шкірі, то це може спричинити розрив презервативу. Також, якщо презерватив підібран не по розміру, це також може бути. І третє, презервативи дуже деш- дешевих фірм, вони надто поганого качества, і це в них ризик розриву більше двадцяти п'яти відсотків та інших пошкоджень або скритих пошкоджень. І четверте, коли неправильно його надягають, то навіть він може працювати, він не буде лопнутий, але якщо його неправильно вдягти, там є такий пиптичок зверху, його потрібно стискати. Для чого це потрібно? Щоб коли а, чоло, чо, чолов'яга його е, на, на, натяг на себе, він відтискає, і там а, з'являється місце, куди рідина буде витікати, розумієте? От, але зараз чомусь про це е, рідко де можна почути, що, що цей носик якраз таки його треба стиснути трошки і потім вже надягати. От, а ви запишіть в коментарях, які ще ви знаєте ам, причини, з яких може він порватися.